Всім привіт! Розв'яжемо таку задачу. Мідний циліндр об'ємом двісті шістдесят сантиметрів кубічних має масу тисяча сімсот вісімдесят грамів. Який, на твою думку, цей циліндр – суцільний чи порожнистий? Якщо порожнистий, визнач об'єм порожнини. Отже, нам відомо з тобою, що об'єм циліндра буде ось таким. Також циліндр має певну масу, ми її записуємо з тобою. Ось, і фактично, навіть якщо ми передбачаємо він з порожнечою, то все рівно порожнеча практично нічого не важить. І тому маса циліндра буде дорівнювати масі міді, з якої виготовлено цей циліндр. А ось об'єм може відрізнятися, тому тут ми записуємо як об'єм циліндра. І якщо в ньому є порожнина, ми знайдемо об'єм цієї порожнини. Також нам з тобою знадобиться, оскільки мова тут іде про мідь, а саме густина міді. Я її записала у кілограмах на метр кубічних, а також запишу як грами на сантиметр кубічні. І ми з тобою разом далі подивимося, що нам краще брати у цих чи в цих одиницях вимірювання. А тепер спробуємо знайти об'єм міді. Для цього ми пишемо об'єм міді дорівнює. Пам'ятаємо, що якщо у нас є з тобою маса міді, є густина міді, то об'єм ми знаходимо як маса міді поділена на густину міді. І можемо підставити і порахувати. Тобто у нас з тобою тут буде тисяча сімсот вісімдесят грамів. Як бачиш, тут у нас грами з тобою. Тоді нам потрібно брати, звісно, там, де також грами будуть. вісім цілих дев'ять десятих грам на сантиметр кубічний. Так, грами у нас скорочуються. Ось, і при поділі на дріб, нам ось цей дріб треба перевернути. Тобто буде просто сантиметр кубічний. Ділимо і отримуємо двісті. Отже, двісті сантиметрів кубічних. Зверни увагу, тепер ми дивимося з тобою, коли ми отримали за цими даними, що в нас є, ми отримали з тобою, що об'єм міді дорівнює ось такому значенню. І це значить, що в порівнянні з об'ємом циліндра, який становить двісті шістдесят, ми розуміємо, оця різниця, яка між ними є, це і є та сама порожнина, про яку нас питають у задачі. Отже, ми запишемо з тобою, що об'єм порожнини буде визначатися як об'єм циліндра, потрібно відняти об'єм міді, який ми отримали. І зрозуміло, що при відніманні двісті шістдесят мінус двісті я одразу напишу шістдесят сантиметрів кубічних. Сподіваюся, що надалі у тебе по визначенню об'єму порожнини проблем не буде з такими задачами. Став лайк, підписуйся на цей канал, ділися зі своїми друзями і приходь на наступні цікаві відео на цьому каналі. Бувай!